Гучна музика, алкоголь, крики та неповнолітні. З усім цим стикаються мешканці одного з будинків на проспекті Грушевського, що у Луцьку. Місцеві кажуть, що найбільш активними підлітки стають тоді, коли завтра не треба йти до школи, а на дворі уже тепло. Це нам підтвердила і місцева мешканка Тетяна. Жінка розповідає, окрім того, що компанії понищили лавки, які були у дворі, вони ще й провокують песиків, за якими доглядає весь під'їзд.
Молодь, да, і шумні компанії збираються тут, ну, випивають, ну, що вони там роблять ще, музику слухають, матюкаються, от то, що погано, що тут дітки гуляють, вони і провокують собак, ті гавкають на них, і потім жильці скаржуться, що собаки гавкають, вот, із-за той провокації тих компаній.
Ще одна місцева мешканка розповіла нам не на камеру, що підлітки нищать її клумби, і жінка неодноразово викликала поліцію на неповнолітніх дебоширів. Одного разу навіть довелося викликати швидку, адже хлопець з гучної компанії підлітків перебрав з алкоголем.
Вони кожен вечір там, кожен вечір, молодіж, вони п'ють, гуляють, що хочуть витворяють. Я посадила, вони все то позатоптували. Я не хочу говорити, в мене вже нема нервів. Я дважди визивала поліцію. Один раз піймала, один раз малого отак дотягли, малі, по 14 років, і їх вже вони п'ють і їх отак потягають. Представляєте?
Нагадаємо, нещодавно мережею поширилось відео, де компанія підлітків чергове зібралась у дворі будинку. Тоді одному з хлопців стало зле. Місцеві викликали швидку, а вся компанія втекла і покинула свого майже непритомного друга. Про це інформували місцеві видання. Ще один випадок трапився наприкінці квітня. Тоді просто на зупинці громадського транспорту, до слова, неподалік від цього ж будинку, знепритомнів юнак. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у Волинській екстренці, хлопець втратив свідомість через гостре отруєння алкоголем. У поліції ж зазначають, що перебування дитини у стані алкогольного сп'яніння в громадському місці кваліфікується як адміністративне правопорушення.
Звичайно, якщо дитина появляється в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці, це є відповідальність адміністративна. Це з тієї умови, якщо дитині є 16 років. Якщо ж дитині немає 16 років, то відповідальність тоді несуть батьки згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення статті 184.
Щодо звернень місцевих, то поліція над цим працює.
На сьогоднішній день у нас є ряд звернень. Звичайно, що поліція працює, реагує, в нас є свої напрацювання. Звичайно, вже є виявлені факти правопорушення, але я хочу просто довести, що поведінка дітей в соціумі – це залежить не від поліцейського, не від дітей, а залежить від батьків. Якщо батьки навчили своїх дітей культурі поведінці, так, поважати інших людей, то, відповідно, і дитина буде так себе поводити в соціумі.
Тож правоохоронці закликають батьків більше уваги приділяти життю своїх дітей. А волинян просять у разі, якщо ви помітили підозрілу компанію дітей, які розпивають алкогольні напої або порушують порядок, телефонувати за номером 102.